Так, друзі, уже вечеріє. Включила я собі TikTok та й роблю ліверну ковбаску. Але згадала, що треба вам щось розказувати і просувати свою сторіночку, так скажемо. <clears throat> Тому хочу сказати, що я сюди даю. Рецепт експериментальний, так скажемо, мій авторський, <laughs> бо кожного разу <clears throat> я роблю щось інакший рецепт. Нема аж такого стандарту у мене, щоб я щось робила однакове. Розказую, перемолола усі внутрішні, що зварила, крім печінки. Нирки, селезінка, легке, серце, ну, коротше, всі внутрішні, язик, все перемолола. Перемолола ще трохи сирих шкірок на м'ясорубку, сюди додала, але все приблизно, нічого вам не скажу рецепту, скажу тільки те, що додавала. І перемолола ще трохи, дала м'яса, що обварувалося вчора кістки. З кісток обібрала. До того додала чорного перцю, посолила трошечки, небагато, бо того, що все варилося у підсоленому бульйоні. Перець, так, трошки дала чесничку. І ще у мене появилося таке бажання додати гірчиці в зернах. І до цього всього у мене десь вийшло 3 кілограми цієї всієї маси. До цієї всієї я так добре 2 чайних ложки дала. Ну, напевно, буде столова одна ложка з гіркою. І що? Начинюю ту кишку, що приїхала мені 100 метрів, що я вам розказувала попередньо. Коли я це все зроблю, а це я вже закінчую, роблю ось такі невеличкі ковбаски. І коли я це все зроблю, так, коли я це все зроблю, ось такі виходять невеличкі ковбаски, ось такі. Я це тоді в кип'ячену воду, як то кажуть, туди і назад, на хвилиночок 5-10. І потім з води витягую, щоб тільки кишка збіглася. Кишка, щоб збіглася, і все.